Поставили.
Вони не билися дев'ятого травня, проте виборювали свободу кілька десятків років тому. Працівники та волонтери об'єднання «Самопоміч» збирають життєві історії і настанови мудрих і досвідчених.
Молодь, вам тепер так добре. Каже, нарікають на ту Україну. Так не можна нарікати. Ми маємо свою державу. Що вона не така, то хто винен? Ми самі винні в тому.
Незабаром збірку життєвих уроків надрукують, а ще розповсюдять в інтернеті.
Запрошуємо всіх бажаючих молодих людей, волонтерів, які хотіли би долучитися, походити з нами до наших мешканців старших, які вклали багато свого в наш розвиток, в розвиток Львова і України, поспілкуватися з ними. Звертайтеся в «Самопоміч» двісті дев'яносто сім тисяч і долучайтесь до нас.
Її арештували у шістнадцять за те, що писала вірші українською про Україну. Щоправда, з двадцяти п'яти після смерті Сталіна термін зменшили до п'яти років холоду, постійного недоїдання та фізичних знущань.
І ми почали писати. Йшов урок української літератури, і мене арештували, і посадили, і військовий трибунал Прикарпатського воєнного округу мене засудив на двадцять п'ять років тюремного, ну, табірного ув'язнення з конфіскацією належного мені майна і без права жалоби, ніде, без права ніякого оскарження.
Для них це важкі і страшні спогади, від яких ніколи не відмовляються. Якби історія повторилася знову, кажуть, нічого би в ній не змінювали.